Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
А чого ми в садок прийшли без ножиців?
А тому, що у нас в садку ще не можна ходити з ножницями, не тільки тому, що у нас, бачиш, яка у нас гарна зимова погода, а тому, що ще не можна. Ми записуємо відео, коли ще період повного місяця, а в повний місяць ні в якому разі не можна рослини трогати, різати, турбувати, тому що навіть взимку от рослинки, вони під землею, там корінчики, все живе, все працює, там ціле життя вирує. І якщо в ґрунті нижче плюс 5, тоді завмирає життя. А якщо вище плюс 5, то життя там вирує, користуються корінці цим часом і можливостями знову нарощувати свої коріння, і рослинки весь час, весь час живуть і працюють, тому ми не можемо поки обрізати наші гілячки. А коли можна в лютому місяці 2023 року, зараз ми про це розкажемо. Нагадаємо нашим садівникам, що обрізку рослин в саду, виноградних рослин, будь ласка, проводьте в четверту фазу або кінець третьої фази, четверту фазу та в час самого новомісяча. Але треба ще знати одне правило. Треба обрізку проводити в окремих знаках зодіаку. І це стосується в першу чергу тих знаків, які дають можливість оцим зрізам добре, швидко і добре висихати. Отож, давайте розглянемо цей час. І цей час починається 14 лютого, після 6 години ранку, краще це робити, в знаці Стрілець. 14 лютого. Вранці починаємо роботу цю, а також 15-го. Це знак Стрілець. Далі у нас наступний знак, із знаку Стрілець, місяць перейде в знак Козиріг. Це буде 16-го. І 16-го можна обрізку проводити всю добу, і 17-го всю добу. Це все Козиріг. Наступний знак, і це вже починається час гекати, і дуже добре в час гекати також обрізати рослини. Це у нас буде 18-го, це вже знак Водолій, та 19-го. І ось цей період в лютому місяці завершається 19 лютого.
І далі у нас знак риби, це знак стихії води. Якби був тут гарний знак, або знак стихії повітря, або знак стихії вогню, і навіть знак стихії землі, то можна було би проводити обрізку. Але знак стихії води не дозволяє нам це робити навіть в період новомісяча. Тому завершаємо всі обрізки 19 лютого 2023 року.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.